Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. Є рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво, в вишиванці завжди модно і красиво. Погляньте, яка вишиванка. Послухайте вірш «Справжня українка». Оберіг сорочку мама вишивала, мені славну долю нею віщувала. Маки та калину вишила на щастя, тебе, моя доня, обійдуть напасті. Синіми нитками вишила волошки, золотом розшила жито й ромашки. Нехай квітне доля, рідна Україна, та багата буде наша батьківщина. Заплету косички, одягну сорочку, на голівку вдягну барвистий віночок, вийду у садочок, заспіваю дзвінко, всі навколо скажуть – справжня українка. Повторимо вірш за допомогою таблиці.